Минулої доби російські окупанти обстрілювали прифронтові та прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Колісниківка, Глушківка, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Стариця, Огірцеве, Дворічна, Западне, Масютівка та інші міста і села області. У селі Колісниківка Куп'янського району обстрілами пошкоджено два житлові будинки, господарчі споруди. У місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 19 одиниць вибухонебезпечних предметів. Напередодні стався нещасний випадок підриву неповнолітньої дитини на вибухонебезпечному предметі. Інформація про подію надійшла від Національної поліції. Вона трапилась у місті Південному Харківського району. Семирічний хлопчик грався з невідомим предметом, схожим на патрон. Під час удару об стіну цей предмет вибухнув. Хлопчик отримав чисельні ушкодження і наразі перебуває у Харківській дитячій обласній лікарні.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник вів наступальні дії в районі західніше Кривошиївки Луганської області. Успіху не мав. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.